Дітей-сиріт із Чернівців відправляють на оздоровлення та проживання до Туреччини. Допитливі погляди та переживання сорока шести дітей, які сьогодні відправилися до Туреччини, помітно одразу. Усіх їх зібрали в рамках проєкту «Дитинство без війни» благодійного фонду Руслана Шостака.
Насправді це чудова ініціатива, яка зараз була зреалізована в минулому році, продовжується в цьому. Міська рада через наше, нашу службу у справах дітей допомогла знайти цих дітей, знайти ці родини, тому що йдеться мова про дітей, які знаходяться в сімейних формах виховання. Це, наприклад, прийомні сім'ї, Д Б С Т, тобто дитячі будинки сімейного типу.
Робота фонду спрямована на евакуацію та забезпечення потреб дітей-сиріт. Інна Никитенко зазначає, з початку військових дій на території України діти, особливо ті, які втратили батьків та позбавлені батьківської опіки і піклування, стали найбільш вразливим прошарком населення.
Тому що це дуже важливо на сьогоднішній день, щоб діти поїхали ну, в Туреччину, так як там є можливість побути не в таких умовах, там, де спокій, там, де тиша і там, де вони можуть, в принципі, якби реалізувати десь себе.
І додає, зараз у Туреччині перебувають близько двох тисяч дітей різного віку. З Чернівців сьогодні поїхало тільки частина тих, хто потрапив під проєкт. Усі вони зможуть бути там аж до закінчення війни.
Кожна людина може звернутися до нашого фонду, тому що ми продовжуємо набір на відпочинок. Там, ну ви знаєте, тільки діти-сироти і будинки сімейного типу можуть звернутися.
Ініціативу реалізовують за погодженням української та турецької сторін в особі перших леді Олени Зеленської та Еміне Ердоган та завдяки державній підтримці обох країн. Роман Олійник, Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.